Ну що ж, нарешті приїхала перша серійна OpenIPC камера від Runcam і, відповідно, U S B адаптер для базової станції. Почнемо з камери. Маємо тут камеру і так, all-in-one. Проводочок, вентилятор і дві плати, все разом зібрано. Такс. Ну, прикольно, правда, важкеньке. Що ще в коробці є? А в коробці ще просто листочок від Runcam. Кілька додаткових проводків. Підключення до LAN. Дві антенки. Так, що в нас в адаптері? В коробочці з адаптером. Це геть. Знову ж таки, дві Wi-Fi антенки таких великих, страшних. Сама плата Wi-Fi карти. Попробуємо прикрутити. І тут U S B. Звичайно ж. Просто U S B адаптер зі звичайного U S B на Type-C, щоб можна було підключити до телефона. Плюс додатково Power Delivery тут. Отак.